У селі Користь Корецького району підвідного газопроводу чекали понад чотири роки. Для цього, розповідають місцеві жителі, вже збудували вуличні мережі. А Валентина Пасічник у своєму будинку навіть опалення замінила.
У нас особисто в цьому, то зроблено вже повністю все в хаті, і котел поставлений, і майже все, тільки бо викидали і грубки, дах залишився без комина, вже люди сміються.
Втім, як запевняють обласні посадовці, тепер чекати газу жителям Користі залишилось недовго. Перший так званий золотий стик нового газопроводу зробив особисто керівник Рівнегазу Петро Дубас.
Щоб через сто років откупали і знали.
З цього газорозподільчого пункту в селі Даничів Корецького району вже розпочали будівництво підвідного газопроводу до села Користь. Його планують закінчити до початку опалювального сезону, а до кінця цього року голубий вогник отримують також жителі ще чотирьох сіл цього району. Вартість підведення першої черги газопроводу – п'ять мільйонів гривень. Ці кошти інвестують «Нафтогаз України» та «Рівнегаз». Вслід за Користю мають отримати блакитне паливо і кілька сусідніх сіл.
Це дозволить нам в цьому році від села Користь збудувати підвідні газопроводи до сіл Бриків, Черниця, Крилів і Богданівка. Теж близько більше майже шість мільйонів гривень кошторисною вартістю і близько дев'яти кілометрів протяжністю газопроводів.
Також у планах обласної влади побудувати газопроводи ще до двох сіл Корецького району – Іванівка та Великі Межиричі. Щоправда, станеться це, якщо вдасться знайти необхідні кошти. Вікторія Катеринчик, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».